Масований удар по Україні виліз боком для самих росіян. Окупанти випустили авіабомби і шахеди, які раптом змінили курс. І тепер уже самі вороги відчули, як воно бути цілями. Подібне сталося із однією небезпечною ракетою, якою весь час лякали Україну. Для рашистів все скінчилося трагедією, якої не було давно. Моторошні кадри побачите у випуску. Вітаємо, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайку та коментувати. А ми розпочинаємо. Ворожі війська атакували Київщину. Вибухи лунали і в столиці. За повідомленнями телеграм-каналів, на Київщині внаслідок удару зайнялися пожежі. Росія атакувала область ударними дронами. У мережі пишуть, що масштабна пожежа спалахнула у Василькові. Про роботу П П О столиці та області повідомляли в Київській О В А та М В А. Про наслідки атаки поки не повідомлялося. За повідомленням повітряних сил, кілька груп шахедів зафіксовано на Київщині в районі Києва, Василькова, Білої Церкви, на півночі, заході та сході області. Росія здійснила рекордну атаку на Україну, застосувавши двісті сімдесят три безпілотники, зокрема ударні шахеди, дрони-імітатори. За даними повітряних сил, противник атакував з п'яти напрямків – Брянська, Курська, Орловської області, а також з районів Міллерово та Приморсько-Ахтарська. Оборону українського неба забезпечували зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. У результаті було збито вісімдесят вісім ударних дронів, ще сто двадцять вісім безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені, тобто не досягли своїх цілей, не завдали шкоди. Внаслідок атаки постраждали Київська, Дніпропетровська та Донецька області, і ця атака стала рекордною за кількістю дронів, які Росія запускала по Україні. Попередньо двісті шістдесят сім безпілотників було зафіксовано двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Також окупанти застосовували балістичні ракети «Іскандер-М» і К Н двадцять три з Криму. Російська військова пропаганда тим часом знову ж підняла тему удару по Україні балістичною ракетою, яку називають «Орешником». Але українська розвідка завжди попереджає про це. Про це заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Цитую. Ви ж бачили, що від Головного управління розвідки Міноборони не було жодної інформації. Заспокойтеся, коли щось відбувається, ви завжди, на жаль, від нас бачите попередження, відповів він журналістам про ймовірний запуск. Утім, з росіянами стався жахливий інцидент з вини самих же військових Ерефії. Російський літак впустив півтонну авіабомбу на село Пантелеймонівка в Ясинуватському районі Донецької області. Про це пише телеграм-канал «Астра». За його даними, нештатне сходження Фа п'ятсот з бомбардувальника З С Ерефії і такі нештатні сходження авіабомби з літаків, які летять бомбардувати українські села і міста в Росії та на окупованих нею територіях, трапляються регулярно. Для порівняння, лише нещодавно цей самий канал повідомляв про щонайменше сорок дев'ять випадків таких нештатних сходжень авіабомб і ракет з російських літаків. Скажімо, у Білгородській області Ерефії бомба з російського літака впала просто перед автомобілем тридцятидвохрічного місцевого жителя. Вона не розірвалася, але лишила на дорозі велику вирву, а водія госпіталізували з численними Осколковими пораненнями. Наступного дня під час падіння бомби на село Цибулівка цієї ж Білгородської області були пошкоджені вісім будинків. В обох випадках губернатор Гладков звинуватив в обстрілі, звичайно ж, Збройні сили України. До цього одна ФАБ упала біля хутора Домніно, інші у М П Б у селах Козичева та Пушкарне. Ще одна ФАБ поблизу Стрілецького. Також повідомлялося про те, що ФАБ двісті п'ятдесят впала біля села Тюріно, У М П Б двісті п'ятдесят біля Домніно, ще одна бомба поруч із Томаровкою. У Курській області У М П Б виявили всього за двісті п'ятдесят метрів від залізниці. У дві тисячі двадцять четвертому році таких випадків було щонайменше сто шістдесят п'ять. Причина – недосконалість російських модернізованих бомб. ФАБи обладнують керованими модулями У М П К, які додають крила і джі пі ес-наведення. Це дозволяє скидати бомби, не перетинаючи кордон, однак через системні збої боєприпаси не долітають до цілей і падають на російські території. Влада Р Ф систематично приховує ці інциденти. Однак одного разу ФАБ п'ятсот впала на Білгород, поранивши сім людей і пошкодивши тридцять один будинок. А ще раніше така бомба впала на школу. Російська армія фактично становить загрозу власному населенню, але намагається все списати на технічні збої або ж взагалі визнати свою причетність, резюмували автори телеграм-каналу. Нещодавно ж, схоже, стало відомо знову, що російський літак впустив авіабомбу на трасу у Білгородській області, але кримінальну справу порушили проти Зе Се У. Авіабомба впала в Яковлівському муніципальному окрузі перед автомобілем, що рухався ділянкою автодороги Томарівка-Рокитне. До лікарні з пораненнями потрапив тридцятишестирічний місцевий мешканець. Тепер у слідчому комітеті Р Ф заявили, що, мовляв, розслідуватимуть злочин Зе Се У у зв'язку з падінням авіабомби. Одразу після того, як стався цей випадок, губернатор області заявив про атаку Б П Л А, проте у місцевих соцмережах опублікували відео російських військових, які підтверджують, що на дорогу впала саме авіабомба. Тоді ж глава регіону повідомив, що чоловіку з чисельними уламковими пораненнями обличчя та шиї надано медичну допомогу в обласній клінічній лікарні. Подальше лікування продовжується амбулаторно. Пошкоджено легковий автомобіль. Згодом у мережі з'явилися фото та відео з місця падіння. За даними джерел Астра, відбулося нештатне сходження фугасної авіабомби з російського літака. Її калібр невідомий. При цьому боєприпас не вибухнув, а утворив у дорозі вирву. Очевидці повідомили, що екстрені служби заборонили місцевим жителям фотографувати місце події та викладати будь-яку інформацію в соціальній мережі, щоб, мовляв, не дестабілізувати обстановку. Адміністрація Яковлівського округу попередила місцевих мешканців про перекриття дороги одразу після падіння авіабомби у зв'язку з проведенням робіт, не пояснивши причину. Основними літаками тактичної авіації, які завдають ракетно-бомбових ударів по українських позиціях на лінії фронту, Та у прикордонних районах є російські Су тридцять чотири. Вони ж регулярно скидають бомби на власну територію і нерідко вибухи лунають їм тимчасово окупованому Криму. Так, напередодні дрон влучив у склад боєприпасів біля Сімферополя. Там тривають вибухи та пожежа. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» та очевидці у місцевих соцмережах. Повідомляється, що під час атаки був уражений склад боєприпасів сто двадцять шостої окремої гвардійної бригади берегової оборони Чорноморського флоту Р Ф в селі Перевальне. Телеграм-канал опублікував відео, на якому, як стверджується, горить цей склад. Через детонацію окупанти перекрили дорогу Сімферополь-Алушта. При цьому в бік Перевального, як пишуть пабліки, проїхало багато машин швидкої допомоги. Є ймовірні загибелі російських військовослужбовців, які перебували на території складу під час удару по ньому. Нагадаємо, напередодні російські дрони влучили по рейсовому автобусу сполученням Білопілля-Суми. За словами міського голови Білопілля Юрія Зарка, було два безпілотника, один розвідник, а інший ударний дрон. Саме цей Б П Л А поцілив просто у дах автобуса і вибухнув усередині. У салоні перебувало тринадцять пасажирів та водій. Дев'ять людей загинули на місці. Серед загиблих чотири чоловіки та п'ять жінок. Ще п'ятьох поранених – це три жінки та два чоловіка, серед яких і водій ушпиталені. За даними медиків, двоє жінок ще перебувають у важкому стані. Нині пересуватися цією дорогою від Білопілля до Сум украй небезпечно через використання росіянами безпілотників «Ланцет». Ці дрони активно почали застосовувати десь півтора тижні тому під час ударів у Сумах та передмістю. Зокрема, «Ланцети» атакували машину з енергетиками, автівку лісового господарства та інші. Ерефія пішла на поступки під тиском міжнародної дипломатії, але Путін досі лише імітує готовність до миру, використовує переговори для пропаганди та виграшу часу. Єдиний реальний показник – це повне припинення вогню. До цього моменту, вважає Сибіга, на Москву слід тиснути сильніше через санкції, енергетичні обмеження та військову підтримку України. Дуже часто в інформаційному просторі лунає необхідність цих санкцій і ще більш жорсткіше їх впровадження. Тільки коли Путін погодиться на безумовне тривале припинення вогню, можна буде говорити про реальну готовність Росії до миру. Результати інтенсивної дипломатії цього тижня можна розглядати з трьох кутів зору – українського, російського та глобального. З українського погляду ми підтвердили нашу відданість миру та домовилися про повернення тисячі наших людей. Навіть заради цього результату це було варте того, зазначив Сибіга. Він додав, що з російського погляду Путін використав перемовини у Туреччині, щоб посилити внутрішню пропаганду та імітувати мирний процес. Це дозволило йому виграти трохи часу та відтермінувати впровадження нових західних санкцій. Він намагається здаватися конструктивним і водночас відмовляється припинити війну. Все інше є другорядним, наголосив очільник Ем Зе Ес України.
За словами Сибіга, якщо подивитися на ситуацію під глобальним кутом зору, є лише один реальний показник готовності Росії припинити війну – це безумовна згода Путіна на повне і тривале припинення вогню. Дипломати можуть досягти набагато більшого, коли зброя мовчить. Путін може зробити це будь-коли, бо Україна готова до миру. До того часу ми не можемо зробити висновок, що Росія веде переговори добросовісно або ж серйозно має намір досягти миру, підкреслив міністр. Також Служба безпеки України вже розпочала підготовку до обміну з Ерефією у форматі тисячі на тисячу. Як йдеться в повідомленні, Ес Бе У формує перелік російських військових, що утримуються в українському полоні і можуть бути передані Ерефії. Також разом із МОЗ та всіма відповідними українськими структурами проводиться підготовка до прийому українських військових з російського полону. Тобто готується відповідна інфраструктура, локації та медичний персонал, необхідні для прийому, супроводження та реабілітації. Адже ми з вами неодноразово бачили, в якому стані з рашистського полону повертаються наші хлопці і дівчата, їм потрібна допомога, і тому для цього формуються необхідних людей. Далі будемо говорити про заяви, які лунають від екс-директора Це Ер У Девіда Петреуса. Припинення вогню у дві тисячі двадцять п'ятому році малоймовірне і не через Зеленського, а саме через Путіна, говорить він. І ці переговори, які відбувалися у Туреччині, вони тільки довели, що Путіну взагалі не потрібна мирна угода. Він просто відтягує час. Зустріч української та російської делегації у Стамбулі чітко засвідчила, що Володимир Путін не готовий до прийнятої мирної угоди, так само, як і в перші тижні повномасштабного вторгнення в Україну. Ці переговори мали би нарешті відкрити очі Дональду Трампу, аби він побачив, хто насправді є перешкодою на шляху до миру. І про це сказали у The Wall Street Journal. Цього тижня Путін продемонстрував хитрий маневр надіслати на переговори делегацію із другорядних чиновників, остаточно поховавши ідею тридцятиденного перемир'я. У цей час на фронті російська армія посилила атаки. Путін дав зрозуміти, що його вимоги не змінилися з початку війни, і ці вимоги включають територіальні поступки Києва, радикальне скорочення чисельності української армії та обіцянка, що Україна ніколи не вступить до НАТО, що жодні війська НАТО не будуть розміщені в Україні. Це взагалі е, така, знаєте, величезна червона лінія, якої рашисти побоюються, це вступ якраз України до е, цього альянсу. Зараз українські та західні розвідувальні служби повідомляють, що Росія накопичує війська на сході України, готуючись до поновлення наступу, очевидно, намагаючись захопити більше території, перш ніж розпочати будь-які серйозні переговори. І деякі військові експерти зазначають, що вони дійсно можуть готуватися просто до літнього наступу, а ось цими всіма переговорами просто Зміщувати центр уваги. Американський політичний аналітик Томас Грем вважає, що, надіславши на переговори делегацію низького рівня, Путін зумисно зайняв неприйнятну для України позицію. І ця жорстка стратегія Путіна ризикує роздратувати Трампа, на якого вдома чинять усе більший тиск щодо посилення санкцій проти Росії. Однак залишається питання, чи готовий президент США використати свою владу, щоб посилити тиск на свого російського колегу, щоб той рухався до миру, особливо чи перекриє він економічну артерію Росії, її експорт енергоносіїв, зазначає автор публікації. І далі також будемо говорити про те, чи справді налаштований Путін на мир, чи хоче він цього. Якщо це дійсно так, то Росія має погоджуватися вже на припинення вогню. І про це в соцмережі X написав міністр закордонних справ Великобританії Девід Лемі. Шокований російською атакою на Сумщині всього через кілька годин після переговорів у Туреччині. Якщо Путін серйозно налаштований на мир, Росія має погодитися на повне і негайне припинення вогню, як це зробила Україна, наголосив Лемі. Далі політтехнолог Борис Тізенгаузен розповість про візит рашистської делегації та більш детально про умови, які вони висувають. Ці, цю інформацію взято з офіційного ютуб-каналу Бориса Тізенгаузена, тож не забувайте на нього підписуватись також.
Итак, ничего удивительного и неожиданного не произошло. То есть российская делегация в свойственной им манере приехала поугрожать, рассказывать, что они могут воевать еще очень много лет. Естественно, выдвинули абсолютно неприемлемые требования, полный вывод войск из четырех областей, ну и, естественно, Крым им тоже вынь да положь, как говорится. То есть территории, которые они не смогли завоевать, просят им так отдать, самостоятельно освободив и Запорожье, и Херсон, из которого выперли россиян. Вот по поводу того, что они могут воевать долгие годы. А вы вот у Набиуллиной спросите, а экономика ваша долгие годы может воевать? Потому что в С С С Р тоже думали, что могут себе позволить и войну в Афганистане, просто не учли, что цена на нефть может падать. Я напомню, экономика С С С Р продержалась ровно пять лет, пока не накрылась звездой, все, и Союз не распался. Он был все-таки покрепче, чем современная Россия. То есть, если бы Путин мог воевать долгие годы, то российская делегация вообще бы никуда не ездила. И Путин даже не квакал бы про перемирие, не выдвигал бы никаких условий. Хотел бы воевать долгие годы, воевал. То есть абсолютно неадекватные требования. Снова, конечно же, Мединский, глава делегации, Их там Путин всех покусал, и он снова попытался дать уроки какой-то искривленной истории, частично выдуманной, естественно. Ну и вот смотрите, как они там угрожали. То есть настолько нагло себя вели, ну, в общем, как всегда. Как всегда, путинские представители себя ведут. И журналист-экономист Оливер Кэрролл, ссылаясь на свои источники, пересказал высказывание Мединского, что он сказал следующее. Мы не хотим войны, но готовы воевать год, два, три, столько, сколько потребуется. Мы воевали со Швецией двадцать один год. А как долго готовы воевать вы? Спросил Мединский. Ну и еще Россия на переговорах в Стамбуле угрожала продолжением войны и захватом еще двух областей. Харьковской и Сумской. То есть получается, что они там просто борзо себя нахально вели. Я не знаю, а давно, что ли, они не получали там, они вон Курскую свою до сих пор освободить не могут. А что самое интересное, они не могли захватить. А, то есть там формулировка следующая, что, мол, если вы сейчас не согласитесь четыре отдать, тогда их будет пять, а может быть и шесть, и так далее, и так далее. То есть у них не получилось захватить Харьковскую и Сумскую области, когда у них, когда у Украины, ну, давайте так говорить, практически ничего не было, а у них армия и техника еще целые были. Вот тогда начало полномасштабного вторжения. Причем перли они с разных направлений, из Беларуси в том числе. То есть я не думаю, что Лукашенко, понимая последствия, сейчас им разрешит подобное. В общем, угрожали. Ну и еще одна цитата, ссылаясь на того же Оливера Кэрролла, которую, которую сказал Мединский. Возможно, кое-кто из тех, кто сидит за этим столом, потеряет больше своих близких. Россия готова воевать вечно. Вот же ж гнида какая, а? Ну просто надо было, знаете, там же глава эс бэ у Василий Малюк был. Вот надо было просто ему с этим, с этим Мединским пообщаться. Тот бы, Малюк бы ему точно объяснил, сколько, кто готов воевать, где. Кстати, я напомню, что это и тот самый Мединский, именно он, будучи в кресле министра культуры, это год тринадцатый или двенадцатый был, не помню, он в интервью заявил, что там на долю России выпало столько испытаний. То есть явно, он сказал, что явно у русского народа имеется одна лишняя хромосома. Это его фраза именно этого самого Мединского. Ну и по поводу искривленной, придуманной истории, которую так Путин любит. А вот этот Мединский, он после встречи дал интервью российскому пропагандисту Евгению Попову, э, сыпал там историческими цитатами, значит, про параллели проводил с разными другими войнами на Балканах, там, э, советско-финской и так далее. И он, <laughs> вот этот Мединский, напомню, он еще и глава Союза писателей, то есть вообще просто. Он использовал фейковые цитаты императора Наполеона Первого и немецкого канцлера Отто фон Бисмарка. То есть он в этом интервью абсолютно на голубом глазу этому Попову э, говорит, мол, вот как говаривал Бисмарк, вот как говаривал Наполеон и так далее, и так далее.